Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати разом з вами штрудель, тісто на пиві. Дуже смачний, просто супер. Пальчики оближеш. Обов'язково приготуйте. Для нашого штруделя нам потрібно, значить, пиво на тісто, так, борошно, сода і олія. І на начинку яблука, родзинка, кориця і цукор. Отже, приступаємо до роботи. Так, беремо тару, в якій будемо замішувати, і заливаємо спочатку пиво. Я всі пропорції напишу в описі відео. Так, додаємо соду. Пішла реакція. Так. Олію. Зараз я відміряю. Заливаємо олію. Так. І борошно. Борошно. І вимішуємо тісто. Так, тістечко замісили. Дивіться, яке воно у нас гарнесеньке, так? І зараз що ми. Так, все. Зараз ми його накриваємо чим-небудь. І хай воно трішки постоїть, а ми тим часом будемо готувати начиночку. Так, родзинки. І зараз будемо чистити яблука і нарізати їх. Чищу яблуки я отаким ножиком завжди, їм дуже зручно і швидко. І знімає мінімум шкурочки. Так, яблучки я почистила, тепер ми їх нарізаємо, виділяємо серцевинку, насіннячко. От. І нарізаємо на такі шматочки. І скидаємо все сюди до родзинок. Так, тепер засипаємо корицю. Юра, у нас кориця закончилась. Так, ну, скільки є, і цукор.
Ну так я ж її не использую.
Можна, до речі, за бажанням ще додати горішки, якщо ви хочете. Гарно перемішуємо. Подай мені, будь ласка, масло вершкове.
Дякую. До речі, якщо в мене яблук не хватить, то ще достали сливи, ще й сливами зробимо. Нам потрібно розтопити масло вершкове, ми будемо тісто змазувати. Значить, поки я кладу півпачки, а там видно буде. Ставлю мікрохвильовку на розтоплення. Я ділю на чотири частини. Так, беру одну частину і зараз будемо розкатувати. Беремо противень і застилаємо пергаментом обов'язково, бо буде сік витікати. Розкатуємо тонко-тонко, як тільки можливо розкатати. Зовсім тонесенький <clears throat> пласт. Так, тісто я розкатала. Тепер змащуємо його маслом вершковим. Духовочку включили на розігрів, так? От. Маселком змастили. Так. І накладуємо начиночку. І завертаємо. Ой, тут, тут трішки масло витекло. Завертаємо крайчики. Так. Все. Заклеюємо гарнесенько. Так, от. І кладемо зараз на противень і так робимо декілька штруделів. Так, значить, я скрутила три штруделя. Це два з яблучками, а оцей побільший тут яблучка грушки. У мене яблучко лишилося, от, тому я і додала ще в нього грушку. Тепер беремо яєчко. Так, сюди його. Вилочкою збиваємо.
І намащуємо гарно зверху наші штрудельочки. І дивіться, в мене ще лишилася четверта частина тіста. Зараз поставлю сливи, розморожу, поки це буде випікатись. І на окремий вже противень зроблю із цим, із сливами. Отак от. Можна з вишнями, можна з сливами. Ну, по стандарту так, звісно, штрудель іде із яблуком. Це логічно. Але, ну, правила на те вони правила, щоб їх міняти, тому можна зробити з чим завгодно. От я, я ж кажу, один яблуко з грушею мікс, а ще один зроблю із цим, із, із сливкою. Все. Так, і можна цукром потрусити зверху, а можна не трусити. Все, я гарно намастила і ставимо випікати в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Ух, краса яка, гляньте, у нас получилась. Притрушуємо цукровою пудрою. От на відео такі вони якісь світлі вийшли, але в реалі вони гарно так підсмажені, підрум'янені. О, і все. Подавати штрудель найсмачніше із морозивом. Так, і ось ще один роблю із сливами. Так, о, так, сливки. Хоп. Оп. Сливки, цукор завернула. Так, знову сливки. І прям заморожені ще вони підтали, щоб маселком теж змазала ж, не забуваємо. Сливки, цукор. Цукру гарно насипаємо. Знову завернула. Так. І викладуємо на противень. Приправили. Так. О. І теж ставимо випікати. Давайте ще зверху так посипемо. Все, і в духовочку. Ось такий у нас вийшов штрудель. Кому сподобалось відео, обов'язково приготуйте. З вас лайк і підписка.